Так. Всім добрий ранок. Ми починаємо п'ятницю. У Григорія супер насичений день. Він ще й зранку з нами їде. Так, Гриш? Давай. Цьомі? А, ну ми там зустрінемось біля воріт зараз. Ми з Лією автівкою. Лія залишається ввечері ще. Гриша не хоче залишатись, хоче сам повернутись. Тому бере велосипед. Але ми зараз там зустрінемось. Лій, давай. Ось, давай швидше. О, у нас з цієї сторони. Ну давай, проходь, ти зможеш. Отже, починаємо останній шкільний день, не робочий. На цьому тижні у мене будуть ще робочі дні. А ось в школу ми їдемо на цьому тижні востаннє. Ні, ще не останній день школи, ще 2 тижні ще вчитися. Але там будуть вас, то ви в ліс поїдете на весь день, то ще щось, то, мабуть, в бібліотеку підете, може, й не підете. Але здати треба книжечку. У нас є бібліотечна книжечка, Лій? Здається, є. У Григорія сьогодні там і на концерт вони в Казер їдуть всім класом, потім в басейн вони ще їдуть звідти, мабуть, зразу. Супер насичений день. А ще сьогодні починається фестиваль музики, свято музики. Насправді це по всій Франції таке. Ось за допомогою поліції вже перекривають дорогу. Треба буде в обід вже не забути, що тут буде перекрито, треба буде об'їжджати. 3 дні буде фестиваль. Різні ось такі локації в центрі міста, будуть невеличкі сцени або просто на дорозі, ну, на асфальтованих таких імпровізованих майданчиках. Різні колективи будуть грати, а люди збиратись, пити, веселитись, радіти життю, співати і танцювати. В Тулузі, мені здається, більших масштабів фестиваль має бути. Ось такі літні атракції.
Домовились з Миколаєм, що я його заберу о 12. Я за розкладом о 12:15 тільки закінчу. Сподіваюсь, що хоча б там 5-10 хвилин раніше, бо о 13 в мене початок наступної роботи, тож мені треба буде за 40 хвилин туди і назад в Мюре зганяти, забрати Миколая. Без обіднього такого перепочинку залишусь. То не страшне. Головне, що дитина не буде сидіти весь день. Не буде сидіти весь день, чекати вечора. Григорій. Дімашка? Гарного дня. Так, їду вже на цьому тижні до своїх постійних клієнтів. На наступному тижні там не щоранку, здається, в них я буду. Але зараз так. Мадам треба допомогти з ранковим туалетом і прибиранням. О, висить табличка «Attention aux chiens». Увага, собака. Ви бачили цю собачку. Кульбабку. Старенька маленька собачка. Ох, так, поки що все йде за планом. Тільки я ось не поснідала, зовсім не хотілося, а тепер ось думаю, хоч би мене моя Марі відправила в Алді, я б тоді собі щось придбала смачненького, пригостилась, бо, як я розумію, пообідати, якщо і вдасться 5 хвилин, то не скоро. Менше з тим. Так, на цьому тижні я в цьому будинку закінчила. На наступному два рази буде в мене у вівторок і в п'ятницю я в них. Взагалі мені наступний тиждень поставили вечірні чергування знову на весь тиждень і на неділю. За звичайних обставин це має бути один тиждень вечірній такий, але Але в нас же ж, по-перше, хворіють, окрім того, що троє захворіло, в нас же ще відпускний період. Там я бачила, мої колеги, вони беруть відпустки не так, як я, не по тижням, а беруть зразу на місяць, щоб відпочити як слід. Єдине, що в нас же відпустки не оплачувані, тому що нам кожного місяця розраховують ці відпускні і нараховують. Тому така ось історія. Якщо йти на місяць, то маєш розуміти, що ти ось, ну, фактично 2 місяці без грошей. Тому що у нас зарплату виплачують раз на місяць, наприкінці, ось 27, 28, 29 числа. Відповідно, ось так. Так, діти кудись ідуть. Так, здається, це не... Ну, це і не Лія, і не Гриша. Молодші класи якісь. Так, як я і казала, що літо, тут 2 тижні залишилося, але ці останні 2 тижні це в них різні походи, різні якісь, не знаю, екскурсії і так далі. Концерти, кінотеатр, різні такі розваги. Вже не так повноцінно вони навчаються наприкінці року, хоча триває все одно навчання до 6 липня. Рідкісний випадок, двері зачинені. Хлопець приїжджає, якась служба, ходив по квартирах і заходив до Марі також. Труїть мурах. Багато їх дуже, справді, в квартирі. Ось вони там по всіх щілинках залазять, розповсюдились багато. То мене просить Марі, просить мити підлогу з оцетом, там, наливати оцет на тих мурашок. Але це не дуже допомагає. Вони знову з'являються. Тут вже, мабуть, службу викликали. Я зараз їду далеченько до мадам, яка на половину чи на чверть, я вже засумнівалась. Наполовину, так, в неї бабусь з дідусею одні з Тунісу.
Фу, а інші італійці, здається, так. Якось я щось забула. Я сама вам розповідала, можливо, ви краще за мене пам'ятаєте. Але ось така теж в неї меланж, як вона сказала, намішана кров. Та, що готує різні смаколики, точніше, я за її вказівками готую, тому що в неї одна рука не працює, прооперована чи на лікуванні вона. Менше з тим, їй призначили ось таку допомогу. Єдине, що вона далеченько живе, теж туди, за переїздом, і ще трошки далі. У мене там буде годинка, і потім я поспішаю, поспішаю, за 20 кілометрів їду. Марі мені не відчиняла, спала, там в неї хлопець, чоловік був, який вийшов. Щось вона проспала. Зазвичай вона мене чекає, вже двері відчинені, а тут не почула. Тож в мене звичайне прибирання, ну і шкода, що мене не відправили в Алді. Нічого, не треба було їй ніяких закупів. Тож терпимо до обіду. Я тепер трохи на стресі. Очікую, що хтось на мене почне назад здавати. Так. Підвищена увага в мене тепер. Бо раніше я не очікувала таких підступних кроків від водіїв попереду. Хто б сумнівався, якраз закрили переїзд. Як я вдало машину під деревцем залишила. Bonjour.
Все, тепер їду за Миколаєм. Рівно 12 в мене. Ось так я впоралась, швидко переміщувалась. На 15 хвилин скоротила час <laughs> за рахунок своїх проміжків, переміщень. А так відпрацювала повні години. Навігатор каже, що я буду о 12:22 на місці, саме так, як ми домовлялись з Миколаєм. Головне, <laughs> щоб в мене без пригод було. Вже такого. За таке переймаюсь. Нічого, доїду. Все одно. Знову просили мене розповісти про мій досвід кермування автівкою. Права я отримала в 11-му році, рахуйте, 14 років за кермом. Була перерва десь 2, мабуть, 3 роки десь так, коли ми продали свою автівку, ну, звичайно, седан, бо вже не поміщалося, коли вже Григорій в нас народився. І той період, ось аж до 22-го року ми були без автівки, збирались купувати насправді. Бус хотіли купити. Ось. Ну, як збиралися? Обмірковували, точніше, в нас було в планах. Не так, щоб ми там накопичили чи накопичували багато, але ось в планах було придбати автівку там десь через півроку, через рік. А так ми обходились без неї. У Франції, звичайно, було б все набагато складніше. Плюс ми жили в Києві, і автівкою користуватись було не так вже й необхідно. Ну, принаймні, ми якось викручувались. Ви, якщо подивитесь перші відео, там перші роки влогів на каналі, то побачите, як я там їжджу <laughs> на автівці, до батьків їздила з маленькими дітьми. Таке було. Ось, ну а тут з перервою в 3 роки сіла та поїхала. І завжди в мене так було, коли треба, то можеш. Нема відмовок, нема часу і можливості відмовлятися від цього. Так, я вже в Мюре проскочила трасу. Отже, вчив мене кермувати тато. В нього була спеціалізація, він майстер з водіння вантажівок на кразі, працював, навчав в училищі учнів водити ось такі там зіли, гази і інші різновиди таких радянських вантажівок. Власне, тобто в нього були такі ось професійні навички, окрім всього, окрім того, що він чудовий водій також. Тож сестра моя сіла за кермо ще раніше, ніж я. Ну, вона то і заміж <laughs> вийшла раніше, і автівка в них раніше з'явилась. Тож таке. Ну і від початку, коли я сіла за кермо вже нашої автівки, то, звичайно, чоловік краще знався на різних ситуаціях дорожніх, нюансах, підказував мені щось. Не знаю, зараз важко згадати, оцінити, але думаю, що без нього я б більше там за кермом панікувала, бо теж тоді отримала права і сіла одразу за кермо, і ми жили за містом, за Києвом за 50 кілометрів, маленькі діти, автівка ще й стара, постійно ламалась. Там навіть були ситуації, коли просто вимикалась, вирубалась в корках, в заторах, і мене там <laughs> тягли, витягали з того на тросі. Ой, різне таке було, такі ситуації, з яких доводилось виходити з ситуації. Але, як я казала раніше, ой, так, це я чихнула так. У мене штраф був один, і то на самому початку, там буквально я там другий раз сіла за кермом, точно перший раз в Києві за кермом була, і там на <laughs> неправильному, не на правильному місці намагалась повернути, чи заїхала там на таку розмітку, де дороги сходяться. Ну, важко зараз пояснити. Ну, власне, і там і одразу за там 5 метрів стояла ДАІ. Вони мене зупинили і радісно виписали мій перший штраф. Там було 200 гривень, 240 з чимось, здається, таке мені було покарання. Більше я не отримувала штрафів, ну, окрім ось неправильної парковки тут у Франції, те, що сталося наприкінці минулого місяця. Це був мій другий досвід. Тож воджу доволі акуратно, я вважаю, і, скажу, машин я не пошкоджувала, і в ДТП всякі аксідани теж не потрапляла раніше ніколи. Крім ось це в мене такий насичений початок тижня був, що я аж два рази в це все, в халепу втрапила. Таке. Але ж я так багато теж кермую, за кермом сиджу, що це впливає статистично просто. Більше можливість потрапити в якісь неприємності. Чим більше ти за кермом, тим більше такого, тим більше, коли це від мене не залежить.
Це ж треба ще додзвонити, щоб його випустили. Точніше, мені треба зайти на територію, підписати журнал, що я, хто я, що я і за ким прийшла. Його викличуть по гучномовцю Миколая. Хоч ми домовлялись, він он стоїть, я його бачу, він мене чекає. Так, не дуже багато користі від того, що я приїхала раніше, тому що ворота відчиняються в певні години. Я приїхала о 12:20, а відчиняються о 12:35. Так вони на 5 хвилин раніше відчинили. Миколайчику, і це ті 5 хвилин, які, можливо, мені хоча б будуть, щоб хоч щось з'їсти сьогодні. Тому давай, швидше. Покажеш, як я класно кермую? Яка я гарна за кермом, Миколай. Я тобі натякаю, <laughs> мене поснімай трошки. Чого ти?
Я познімав трошки.
Ну то зовсім трошки, як я тебе. Два кадри і все, а я ж завжди в кадрі. Побудь оператором маминим. Добре, вимикай зверху така кнопочка. Так, 2 хвилинки мені. Щось з'їсти, щось взяти з собою, щось поїсти. Ау, ми тебе побачили. Все зроблено вдома?
Як сказати, я не дуже пам'ятаю, що робити.
Що це означає? Друзі, ну ось так. Знову в мене відео з двох частин. Перша ось зараз <laughs> завершилася. Не забариться і друга частина. Сподіваюсь, буквально одразу її випустити. Тому для тих, хто бажатиме продовження і побачити другу серію, <laughs> другу частину, зможете це зробити вже сьогодні. Я вам дуже вдячна, що додивились відео до кінця. Дякую за підтримку, за вподобайки, за те, що продовжуєте слідкувати, і за те, що заходите в коментарі, привітатись. Дуже вам за це вдячна. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію, все буде добре. Побачимося вже дуже скоро. Бувайте!